Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні 3 січня, 25 рік. Я хочу запросити в'язалочок пов'язати знову жакарди. В минулому році був проект у мене на каналі «Жакардові історії». Звіт по цьому проекту ви вже бачили в кінці року, якраз на Різдво я робила звіт своєї роботи, а потім було коротеньке відео про готові роботи в цьому проєкті дівчат, які разом зі мною в'язали. Коротко про цей проєкт. Це не спільник, це не якийсь конкурсний задум. Мені подобається в'язати жакард. Але просто сісти і за тиждень зв'язати жакардовий джемпер для мене це вже не так цікаво. Тим більше не дуже просто підібрати один якийсь візерунок, або два, а може три для одного виробу. Це, наприклад, так у мене. Тому в минулому році ми з дівчатами в'язали, скажімо так, авантюрний проект. Кожного місяця рандомно я вибирала якийсь жакардовий орнамент із ось цієї книги. Книгу цю мені подарувала моя підписниця Лариса. Ларисочці я дуже-дуже вдячна за такий подарунок. Тут 200 візерунків, 200 орнаментів. І на початку місяця, як правило, коли я не забувала про цей проект, рандомно за допомогою однієї програми вибирався один візерунок. І цей візерунок ми в'язали в окремому місяці. Був візерунок лютого, був візерунок березня і так далі. І ми в'язали до грудня місяця. Була така умова, що перед Різдвом наші роботи закінчуються, і бажано на Різдво або хоча б до Нового року прислати фотографії за бажанням. Знову ж таки, я нікого не заставляла, нікому не нав'язувала цю ідею. Були дівчатка, які в'язали тихенько, Просто мені про це писали, що да, я в'яжу разом з вами, але фотографій в мене їхніх немає. Але нічого страшного, я не бачу в цьому нічого страшного. Це справа кожного із нас показувати чи не показувати свої роботи. Але я дуже вдячна всім, хто разом з нами в'язав у 2024 році саме цей проєкт. В минулому році наш проєкт почався із лютого, бо в січні я просто про це не подумала. А в цьому році, коли я робила звітове відео, дівчата мене спитали: Наташа, будемо в'язати в 25-му році жакардові орнаменти? Кажу, да, будемо. Треба тільки придумати, що мені хочеться зв'язати. Світер є, плаття є. Можна в'язати спідницю, можна в'язати кардигани, знову ж таки, світера, все. Але мені потрібна жилетка, і я її задумалась в'язати. Тобто це буде виріб не з рукавами, а просто така довгенька жилеточка жакардом. Значить, швиденько розказую про ниточки. В мене давно вже підготовлено для жакарду ось такий набір пряжі. Зразу оце покажу, це альпака перуана. Цю ниточку мені дарували, давно дарували. Тут склад 100% альпака, 167 метрів у 50-грамовому моточку. Мабуть, колір 2915, якщо я нічого не попутала. Ниточка тоненька, ниточка колюченька і пухнаста. Те, що мені потрібно для жакарда. Таких моточків у мене достатньо, а це тільки три із них для картинки. І друга ниточка – це вівчарі. Вівчарі преміум. Я якось розкошелилась, це ще було до ковіду, і замовила собі на Волмаркеті ось таку ниточку. Ця серія називається Symphony. Тут 100% вовна, в 100 грамах 350 метрів, 251 – це вага ось оцеї краси. Тобто ось такий бобік секційного окрасу, чорний, зелений і шикарний фіолетовий.
Рекомендації по догляду ми бачимо, і спиці рекомендовані 2-3 мм, гачок 1,5-2,5. Так, тут іще, я так розумію, що це вироблено в Євросоюзі для вівчарів. Ось така краса. Да, це вовна, вона відчувається, і вона дуже, дуже гарна. Ось так ниточка. Дві ниточки скручені. <clears throat> Ось так. Це тут у мене вже були спроби в'язання, тому вже після розпуску вона розслаюється. Ось так виглядає. Тобто ця нитка для мене нова, я з нею ще не працювала, працювала тільки ось в'язала зразочок. Бачите, да? Жакардик пробувала. Це в'язала теж дуже давно, але я знайшла усе. І тепер я вирішила, що все-таки прийшла черга пов'язати <clears throat> із цієї ниточки. Тому будемо зараз обирати візерунок січня і будемо починати знову наш проект довгограючий. Ну що, поїхали? Так. Так, ну, з Богом. 167-й візерунок. Так, о! Вау, дівчата, ось він. Зараз будемо шукати 155 сторінка. 155. О, ось така краса. Фото схеми я викладу в спільноті і так само зроблю коротеньке відео. А може просто, ні, просто зроблю фотографії схеми візерунку.
І це буде саме правильніше. Схема візерунку буде в кінці цього відео, і так само буде схема візерунку у спільноті. <laughs> Чесно кажучи, я трошки аж здивована того, що в минулому проєкті якось так у нас випадали маленькі орнаменти, такі, знаєте, без заморочок. А тут візерунок січня і ось така краса. А так як я буду в'язати регланом зверху, мені треба <laughs> постаратися гарно вписати в свій реглан ось цей візерунок. Так, січень починається цікаво. Добре, на цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Ну і, звичайно, в'яжіть в задоволення. Всім пока-пока.